За кордоном проблему автомобільних вихлопних газів намагаються вирішувати. Там обмежують в'їзд приватного транспорту до центральних історичних районів великих міст. Основний засіб пересування у цих районах – велосипед.
Я був в Голландії, в Гаазі, і я бачив, як міністр палива енергетики тодішній, це було сім років назад, приїхав е, на роботу в костюмі з дипломатом і на велосипеді такому, от там стоїть такий ржавий велосипед, на ржавому велосипеді. Прищіпнутий костюм прищепкою.
Якщо в європейському місті велосипедна доріжка – це норма, то у Києві – нонсенс. На сьогоднішній день у Парижі триста сімдесят кілометрів велосипедних доріжок, у Варшаві двісті сімдесят, у Відні дев'яносто шість, у Києві нуль, хоча будівництво їх було заплановано ще у дві тисячі п'ятому році. На жаль, людину, яка піклується про довкілля та їздить на велосипеді, у нас приймають за дивака. Проте, як запевняє ведучий телеканалу «СІТІ» Андрій Міцьків, їздити на велосипеді не лише екологічно безпечно, а й зручно.
Їжджу на роботу через те, що насправді від дому до роботи їхати хвилин десять. Тобто або йдеш пішки, або їдеш на велосипеді.
Окрім погоди, єдине, що створює Андрієві незручності при їзді на велосипеді, це автомобілі.
Холодне повітря нахекався, тебе підрізають, тебе просто не зауважують, і ти виглядаєш як звичайне лезо для водія. Хопа, і виїхав велосипедист. Тебе можуть збити і сказати, що ти ще винен. Ще проблема того, що ти їдеш на велосипеді, реально через тиждень катання там, де багато машин, ти відчуваєш, що тут в грудях давить.
В той час, як кількість автомобілів постійно збільшується, кількість зелених зон постійно зменшується. На початку вісімдесятих років минулого століття у Києві на одного жителя припадало щонайменше двадцять квадратних метрів зелених насаджень. Через двадцять років, у дві тисячі другому, цей показник знизився до шістнадцяти з половиною. Станом на сьогодні ситуація ще гірша – лише чотирнадцять квадратних метрів на одного жителя. До відома, у Копенгагені на одного жителя припадає аж тридцять п'ять квадратних метрів. Причина зменшення площі київських зелених зон очевидна – це масові забудови на їхньому місці. Цей неприємний процес відчула на собі абсолютна більшість киян.
Как-то парков все меньше становится. Парк рядом с Шулявкой вырубили, построили новые дома. Еще какие-то парки, я постоянно слышу по телевизору, их меньше становится. Это ощутимо.
Вон на Хрещатику каштаны порубили. Рубают много. Воздух другой стал уже даже.
Там, де дитяча залізниця, будують величезний житловий комплекс. В Пушкінському парку також будують величезний житловий комплекс.
Через два года у нас могут забрать статус ЮНЕСКО, это то, тогда застройка будет еще активнее.
Со временем и здесь застроят домами <laughs> или коттеджами, <laughs> кому как понравится.
Ще у дві тисячі другому році був розроблений генеральний план розвитку Києва до дві тисячі двадцятого року, в якому було задекларовано чотири тисячі триста тридцять сім гектарів зелених зон загального користування та шістнадцять з половиною квадратних метрів зелених насаджень на одну людину. Але влітку дві тисячі п'ятого року чиновники розробили новий документ під назвою «Програма розвитку зеленої зони столиці». Одним махом вони вкрали у міста триста гектарів зелених насаджень, запевняючи водночас громадськість у тому, що кількість зелених зон у Києві насправді збільшилась.
Ті зелені зони нормальні, в яких, ну, можна відпочивати, але натомість які віддали під забудову, їх виключили зі складу зелених зон, просто на папері фактично змінили статус цієї території. А натомість додали замість них якісь ділянки, які е, дійсно зайняті там травою, деревами, кущами, але не, які не є озелененою територією, придатною для відпочинку.
Зараз ви бачите карту, на якій червоним позначені ті триста гектарів зелених насаджень, які були віддані під забудову дві тисячі п'ятого року. За підрахунком експертів, з того часу на цій карті зникло ще двісті гектарів. Якщо ми і надалі втрачатимемо п'ятсот гектарів кожні вісім років, Київ перетвориться на суцільні кам'яні джунглі вже за шістдесят років. Сьогодні у Києві під забудову потрапляють навіть заповідні зони або такі, які мали б вважатися заповідними. Разом із екологом Олегом Андросом ми вирішили відвідати основні з них. Парк Дружби народів – одне з найпопулярніших місць відпочинку серед киян. Та в самому його центрі ми побачили величезну територію, обнесену парканом. За парканом повний безлад, всюди розкидані будівельні матеріали.
Ми знаходимося на території парку Дружби народів, частина якого входить на, до заказника острів Муромець Лопуховата. Друга половина парку Дружби народів зарезервована рішенням Київради під заповідання. Тобто тут має бути створено об'єкт природно-заповідного фонду. Між тим ми маємо масштабну забудову цієї території, тобто протяжністю два кілометри тут виросте торгівельно-розважальний комплекс.
А колись на цьому місці були зелені насадження. Зараз ви бачите недобудований новий міст метро, який мав би вирішити проблему заторів на Троєщині.
Однак, як виявляється, цей міст з самого початку не мав тут бути побудований, тому що він аж ніяк не вирішує цієї транспортної проблеми. Якби він був добудований, він впирається в бульвар Перова, а не в Троєщину. Натомість, на думку Національного екологічного центру України, цей міст він вирішує скоріше проблему забудови довколишньої території.
Тобто спочатку будується місто, довкола нього вже цілком законно вилучається землю під різноманітне котеджне будівництво чи яке-небудь інше.
Для будівництва мосту вирубали частину урочища Горбачиха, цінної природної території, зарезервованої під заповідання. На заваді повному знищенню цієї зеленої зони стали місцеві жителі.
Як ми можемо бачити, від мостового переходу до Русанівських дач залишилося зовсім нічого. Вони знаходяться впритул.
Люди відмовились лишати власні помешкання та дали рішучу відсіч владі.
Зараз іде, ну, досить значний конфлікт між Київрадою, яка все ж таки наполягає на добудові його, та місцевими власниками дач.
Урочище Горбачиха поки що частково відвойоване, та, на жаль, ніхто не став на заваді повному знищенню парку Покал.
Ця територія зараз формально зарезервована для створення об'єктів природно-заповідного фонду, зокрема частини нацпарку Голосіївський. Але зараз ми бачимо те, що дещо далеко не схоже на зелену зону.
Майже усі дерева в парку було брутально вирублено за декілька днів.
Ці дерева, вироблені на території урочища Покал, були скинуті на територію колишнього озера, безпосередньо близькості до самого урочища.
Наслідки цієї тотальної вирубки вражають. Спустошена територія колишнього парку простягнулась на сотні метрів вздовж столичного шосе. Також значна вирубка лісу відбулась на Жуковому острові, але ми не зможемо вам її показати, адже вся територія заповідника обнесена високим парканом і колючим дротом, аби журналісти більше не заважали забудовникам.
Все це відбувається на фоні того, що ще два роки тому тут була здійснена вирубка ще до отримання дозволу. Дозвіл було отримано буквально недавно, в березні дві тисячі десятого року, на проведення будівельних робіт.
Як ми бачимо, у Києві під загрозою опинились навіть заповідні зони, які навпаки мали б оберігатися. Що вже казати про звичайні парки і сквери, які зменшуються з кожним днем. Найяскравіший приклад – Солом'янський парк, з тридцяти семи гектарів якого десять відвели під забудови. А на самому вході до парку стоїть у всій своїй красі високоповерхівка. Страждають також маленькі парки і сквери. Приміром, від скверу на вулиці Гончара, сімнадцять двадцять три вже нічого не лишилось, натомість там активно просувається будівництво. Віце-президент